Так, вітаю всіх. п'яте серпня. Знаходжусь на ділянці сої. Одна в мене ділянка, і он туди там інша. Тоді перейду за моєю пшеницею. Що тут показувати? Нема тут що показувати. У цім році вона просто згоріла, ця соя. Боби якісь трошки нав'язала. Да, тут майже чорна земля, тому що попередник соняшник, перед соняшником, щоб повірила, була кукуруза. Але стан сої на даний час ось такий. Ось такий. Та яка вона може бути кращою, коли вона два місяці без доща? Густота тут не знаю яка, ну я думаю, я думаю двісті тисяч, може не більше. Було пару гліфосатних обробок. Щоб понімали, вона не росла, а существувала. До десятої ранку ще вона стояла бадьора, а потім вона в'яла була до вечора. Даже якщо взяти все пусто тут, ну вона навіть гілкування не дала, там одна гілочка. Боби якісь нав'язала, зерно таке. Це воно ще сире, м'яке, щупле. А як усохнеться, то яка там буде маса тисячі. І про який тут може врожай йти мова. Це так тільки солярку спалить та зібрати, що тут є. Були б опади, звісно, була б інша ситуація. Ось ця більш-менш так розгілкувалася, ну, ну небагато. Це не гілки, коли її висота тут оцієї іменно рослини до сорока сантиметрів. А ті рослини таке тридцять — двадцять п'ять. І це при тому, що ранній посів. Поборовся я тут з берізкою. Засохла вона геть. Чисто не було бур'яну, але коли немає води, то немає результату.
Ось така соя в наших краях. Не соєвий регіон, та ще й попали в такий рік. Даже лобода ось маленька. І в тої шансів не було рости, тому що, тому що без води нічого не росте. Так, перейду зараз на іншу ділянку, де я сіяв, прикатував, там No-Till, там поживні. Чи там теж no-till, там поживні рештки є, але ситуація ще плачевніша. Так, ось перейшов на іншу ділянку сої. Є тут трошки поживних рештків, солома пшениці, паличка соняшника, ще біота не переробила. Тут, тут взагалі нема що дивитися. Сівба була, прикатування. І був дощик тут після сівби невеликий. Але щоб понімали, ну які тут рослини. Ну двадцять сантиметрів від сили. Щось там бобів воно нав'язало воно, ну то не боби. Ну ось будемо дивитися, ну що це за рослина. Ось такий загальний вид. Трошки тут кліщ її довбав, я працював по кліщеві геціадзоком, імідоклоприд і лямбда-цигалотрин. Ну не в кліщові тут проблема була, а проблема, що не було води. І тепер я, дивіться, перейду на край, де край був оброблений, обдискований. Тут соя виглядає, ось тут, тут отак, а тут соя виглядає набагато краще. На чорній землі тут рослини такі двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Трошки більше бобів накидала. І вона ще зеленіша тут трохи за всю іншу площу. Ну, одне пояснюється, на, її, на чорній землі був бистрий старт, поки була волога, поки земля лучше прогрівалася, температура була більша. І ось такий результат. Це іменно на краю. Загальний масив виглядає вже жовтим. Я думаю, через дві-три неділі вже її можна збирати, але в цьому році немає що. Там у мене по стерні пшениці сидіти висіяні. Але вони вже місяць лежать мертвим грузом.
Мертвим грузом, одним словом, лежать у землі і все, одвернусь від вітру. Нема вологи, нічого не сходить. Ну і не моє діло лізти, але покажу. Так виглядають пізні посіви соняшника. Моя ділянка, не буду я казати, чи я. Нікому воно не нужно. Але просто я хоч до чого веду, що ранні посіви в цьому році кукурузи, соняшника ще мають якийсь шанс дати більший врожай. Ну а за таких посівів вже не знаю. Ну, це така соя. Це така соя. Все, всім пока, пишіть, коментуйте.